ковід дев'ятнадцять – вірус, який, здавалось би, відійшов на другий план. Проте нещодавно він знову про себе нагадав. Впродовж останніх тижнів у різних регіонах України почали циркулювати поодинокі нові субваріанти омікрону. І ось нещодавно один із них, а саме ковід дев'ятнадцять Stratus, зафіксували і в Чернівецькій області.
На попередньому тижні зафіксовано зростання кількості випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Тобто ковід не зникав нікуди, поодинокі випадки реєструвались практично щороку, починаючи від першого випадку. Єдине, що рівні захворюваності були суттєво нижчими.
Якщо раніше у регіоні траплялися поодинокі випадки вірусу, то попереднього тижня зафіксували вже кілька десятків, каже Наталія Гопко.
Від початку літа ми реєстрували одиничні випадки щотижня, в окремі тижні були відсутні випадки. На попередньому тижні зареєстровано двадцять три випадки, і це суттєво більше, ніж попереднього тижня, коли було чотири, перед тим п'ять, три, два, ось так от.
Кожен зразок позитивних тестів на коронавірус проходить секвенування задля визначення виду та штаму, каже епідеміологиня.
І в останній партії скерованих зразків в одному випадку, в одному зразку було підтверджено саме субваріант Stratus, про який говорять від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. І кілька тижнів назад повідомлено про те, що цей субваріант виявлено в окремих регіонах України. От в Чернівецькій області його також підтверджено.
Stratus характеризується здатністю швидше поширюватись від людини до людини, тому, відповідно, кількість захворюваних на ковід дев'ятнадцять може збільшитись, додає Наталія Гопко.
Важливо те, щоб люди, які мають прояви гострого респіраторного вірусного захворювання, припинили активне спілкування, і це дасть змогу не інфікувати інших людей. Тому ми говоримо про те, що захворів, сиди вдома, звернись до сімейного лікаря за медичною допомогою. Тут уже буде безумовна користь для самого себе, оскільки сімейний лікар призначить лікування, яке буде ефективним.
Субваріант Stratus практично не відрізняється від попередніх. Клінічно можна відзначити одну особливість – охриплість голосу. Проте варто враховувати, що й такий симптом не у всіх людей, яких вразив вірус, наголошує епідеміологиня. Окрім того, додає, що вберегтись або полегшити перебіг хвороби можна тільки одним добре відомим способом – провакцинувавшись.
Якщо ми говоримо про ковід і ще трошки будемо знову говорити про грип, то ми пам'ятаємо, що специфічний і ефективний захист нам дасть вакцина, яка є для профілактики грипу і для профілактики коронавірусної хвороби.
Головне при виявленні хвороби – не піддаватися паніці і пам'ятати правила самоізоляції та консультації із сімейним лікарем, адже самолікування не тільки може бути неефективним, а ще й небезпечним. Підсумовує Наталія Гопко. Юлія Слободян, телеканал ТВА.